Окремі жителі села Буки в розпачі від того, що згодом при інтенсивній забудові їм не добратися до водного плеса. І такі нарікання переростають у конфлікт.
Дуже обідно за те, що у нас прекрасне село. Хороший був один берег і другий берег, якого вже скоро теж не буде. Надіємося, може, щось дасть нам якийсь толчок від цього берега. Все село збиралося тут, купалися. Робили, проводили із клуба свято Івана Купайла.
Тут жив мій свекр.
Так.
Отлично було, чисто було, гарно було. Сюди і старі, малі і всякі різні приходили, купалися. Ввечері наробив за день, увечері прийшов, помився. А зараз все, не підходь, бо це його собственность, він сказав.
Справа в тім, що при забудові, на думку заявника Бориса Андрійчука, не дотримано норм чинного законодавства щодо меж водозахисних зон та прибережних смуг річок, як це йдеться у Водному кодексу України, бо тут наголошується, що всі води, водні об'єкти на території України є національним надбанням українського народу. Колишній житель цього села Борис Андрійчук уже декілька років здійснює переписку з контролюючими державними органами і, як він вважає, все поки що йде на вітер.
З приходом оцих таких Януковичів, в кавичках, які тут керували, які могли все робити, закони їм не писані, закон – це мішок грошей, і за рахунок цього всього це зробили, і мешканці зараз затискають таку резервацію, що до річки підійти неможливо.
Власником цього житлового фонду та господарських споруд є житомирянин Андрій Михайлов, з яким ми і зустрілися в одному з офісів, де він і працює керівником.
У меня в руках пакет документов, оригиналов причем, которые говорят и утверждают мое право на землю и дом.
На нашу думку, будівлі нині перебувають у природоохоронній зоні.
Строительство велось дома несколько лет назад. Тогда паводка не было. Все нормы строительства и природоохранной зоны соблюдены.
Як виявилося, будівництво велося і було узаконено ще до приходу до влади Януковича, сказав Андрій Михайлов. За інформацією ми звернулися до сільського голови Анатолія Красніцького, який декілька разів твердив мені особисто, що він висвітить і свою позицію, але, як виявилось, його позиція не визначена, бо одного разу його нібито схопило за поперека, іншого разу він на семінарі, далі він веде прийом громадян і нарешті відмовився від коментаря. А Андрій Михайлов наголошує.
Поэтому Пожалуйста, готов в суде встретиться и отстаивать свои права.
Кажуть, що і вже з'являється власник саме цього п'ятачка, який примикає до річки, то, напевно, майбутній господар буде поглядати саме в цю сторону, як тут вибудовано, і, напевно, буде і діяти. Якщо можна цьому господарю, то що? Можна і мені, так?